Враховуючи, що сьогодні зареєстрований цей порядок перевірки на доброчесність Міністерства юстиції, а значить, цей порядок став частиною українського законодавства, я прошу, Олег, прямо з понеділка опублікувати на сайті фотографія, прізвище, посада всього керівництва Одеської прокуратури. Мається на увазі керівництво Одеського підрозділу і місцевих прокуратур, десятьох. Це приблизно буде чоловік сто, я так розумію?
Так.
Чоловік сто. Е, їхня декларація е, про доходи і видатки сім'ї, тобто податкова декларація, і їхня декларація доброчесності має бути також зроблена. Далі люди можуть надавати відому їм факти, я підкреслюю, не чутки, факти про те, що в цих деклараціях не відповідає дійсності. З моєї точки зору, ще раз підкреслюю, закон вимагає від мене навіть не обґрунтувати, а просто мати підозру в нечесності. Питання навіть не в мені. Ну, я не знаю людину, яка повірить, що е, керівник е, департаменту Одеської обласної прокуратури, який приїжджає зазвичай на Лексусі, а сьогодні чомусь його забув взяти, є чесним працівником. Я тільки що спитав його, скільки коштує маршрутка в Одесі, він якось зам'явся. Ну, я дійсно зацікавлений, і рука не дрогне перед будь-яким прізвищем на звільнення. У мене від президента є повний карт-бланш на будь-які кадрові призначення і будь-які претензії з боку закону до будь-якого громадянина України. Тепер все дуже просто. Перше. Треба припинити плач про малі зарплати прокурорів. Я, на жаль, також грішив цим ділом, думав, що в них насправді є дві з половиною тисячі зарплати внизу. Ні, немає. Мінімальна зарплата, яку отримують прокурори на місцевої прокуратури, є починаючи від шести-семи тисяч. Перепрошую, вчителів менше. Тому, кого не влаштовує, країна велика, робочих місць багато.
Несколько недель назад у представителей одесской диаспоры вьетнамцев в квартирах прошли массовые обыски, в которых в том числе принимали участие представители Генпрокуратуры из Киева.
Це була справа Державної фіскальної служби, яка мала обґрунтовані підозри, які потім були підтверджені, про наявність центру про фальшування грошей на території помешкань громадянин, громадян з В'єтнаму. Да, ці, ці установки в них були вилучені, да, вони чинили опір, е, законним вимогам представникам влади. З іншого боку, тут є і наш негатив. Ця подія для мене, наприклад, стала підставою видати наказ про обов'язковість відеофіксації при будь-яких обшуках та виїмках.
Олег Демьянович прекрасно знает ситуацию. У одесситов украли Аркадию. Там замешан Галансенко в этом воровстве. Есть паспорт памятника архитектуры, но самого памятника архитектуры парка Аркадии в природе не существует. Все одесситы подтвердят. Почему до сих пор никто этого физически не смог установить?
Якщо вся Одеса вважає, що Аркадію знищили, я дивлюся на посмішки колег, да? І всі, напевно, знають прізвище. Як завжди це в Одесі. І всі знають, напевно, хто стоїть за цими прізвищами. Ну так тоді дійте, ну ви для цього. Ну Одеса для того, щоб говорити, ви для того, щоб діяти. Безвідповідальних при виділенні землі не буває. Більше того, економічні злочини не можуть бути в одиночку. Це організовані групи. Мало того, в Одесі, на жаль, одна й та сама група. По великому рахунку. Бо я ніколи не забуду, поки я був міліціонером, Ангел був за кордоном. Коли я прийшов в тюрму, Ангел прилетів в Одесу. Зараз, наскільки я знаю, знов полетів. Так? Ну так дійте, дійте.
Немає на території.
Планируется ли э, еще подача представлений на снятие депутатской неприкосновенности?
Так, на жаль, наявна в мене інформація свідчить про те, що ряд народних депутатів можуть стати, отримати статус підозрюваних. Не тільки свідків, але й підозрюваних. Частина з них вже викликається Генпрокуратурою. Частина з них вже ходить і дає покази. Але все має свій визначений законом процесуальний термін. На цей момент, на жаль, коли я прийшов на посаду, ні в мене на столі, ні в мене в сейфі, всупереч твердженням певних депутатів, жодного подання на жодного депутата не було. Я действительно считаю, что э, закон, который принимался для назначения меня как генерального прокурора, это ненормальное явление. То есть мне действительно, я говорил искренне это со трибуны, что мне очень неприятно то, что закон был изменен для возможности моего избрания. Я знаю, есть разные теории, якобы я кому-то должен за голосование. Черта с два. Никому ничего. Я очень уважаю многих депутатов. Очень. Видел их изнутри в разных ситуациях. Но, при всем, но это уважение базируется на человеческих отношениях, но точно не на этом. Точно так же, как и вам. А вчера более горячим хлопцам во Львове я говорил, мне никто не назначит прокурора, никто. Я буду назначать, потому что я несу ответственность перед законом, перед парламентом, президентом, совестью и людьми. Вот никто. Но право вето на снятие у вас есть.